Сьогодні ми знімаємо привітання для Гацика, і тільки зараз ми хочемо почути, що насправді про нього думають його однокласники.
Так. Дійсно.
Звичайно.
Конечно.
Юра, ким для тебе є Гацик?
Для мене Гацик є більше, ніж друг, так як ми дружимо з ним вже одинадцять років і ми маємо дуже багато пов'язано між собою. Ми стали, як можна сказати, майже братами.
Гацика я знаю з п'ятого класу, і це та людина, яка завжди на позитиві, завжди дасть якусь пораду. Я до нього можу завжди звернутися з якимось проханням, бо коли в мене щось погане сталося, він завжди допоможе і підтримує. З Гациком в мене зв'язано багато теплих моментів. І я дуже хочу, щоб в подальшому житті він в мене був таким, ну, був таким самим другом мені, як він є зараз.
З Олегом я знайома з п'ятого класу, ми вчимось разом. Він завжди привітний, активний, завжди готовий до уроків, готовий до всього. Думаю, що його в нашому класі поважають всі і всі його також люблять.
З Олегом ми познайомилися десь рік тому, коли він всі приїхав до мене загалом в клас. Він мені запам'ятався тим, що він якраз був самим найвищим із вас всіх. І перше, що він зробив хорошого, це повісив мені годинник у моєму кабінеті. Я бачу в ньому підтримку дуже величезну і бачу її не тільки стосовно себе, а й взагалі. Він досить позитивний хлопчик, і я думаю, що в нього і далі все буде дуже-дуже добре.
Що ви можете йому побажати на його шістнадцятиріччя?
На його шістнадцятиріччя я б побажала йому змінюватися лише в хороший бік, ніколи не опускати руки, пам'ятати, що все в житті залежить від нього. І, звичайно, щоб те, що й бажають усі, не буду повторюватися, <laughs> щастя, здоров'я і всього найкращого.
Гацик для мене є, як то сказати, таким одним з найпозитивніших от таких от друзів. Ото є такий чисто львівський батяр. От стрельне йому щось в голову і все. Капець! От для мене Гацик один з найпозитивніших членів нашої класної родини. От так я скажу.
Hmm, interesting question. Ну, перше, для мене Гацик — це дуже хороший, гарний, веселий, можна сказати, один з найкращих друзів, який завжди підтримує, завжди підколить. І йому хочеться завжди бажати всього самого найкращого.
Гацик це є, його не можна про нього багато якось сказати словами, його можна тільки відчути. Спілкувавшись з ним, е, роблячи всякі дурниці, бо кожного дня навіть не проходить, що він там не татари або ще щось, ну ви знаєте. Е, з Гациком, ну, спокійно за партію можна так не посидиш. Він такий ексцентрична людина, але з ним дуже легко е, поладнати, стосунки з ним завести, ну, дружні, звичайно ж. Е, а особисто моя думка, е, я радий, що в мене такий є однокласник, як Гацик, і не дає мені сумувати кожного дня.
Ем, Гацик — це така своєрідна, позитивна людина, яка е, реально з п'ятого класу я суму в ньому не бачила ні разу. Він просто шикарний, мега позитивний, ну, саме-саме кращий.
Гацик є для мене другом, я його знаю з п'ятого класу. Я знаю, що він дуже весела людина, яка завжди, яку завжди тягне на якісь пригоди, він завжди хоче щось зробити, навіть деколи не обдумуючи цього.
Гацик для мене є такою людиною, з якою завжди хочеться бути разом. Він такий класний, він просто прекрасний друг. І я дуже радий, що я знайшов його, і ми... Я дуже цьому радий.
А, для мене Гацик є маланкою. Він, напевно, що мені запам'ятався саме в цій ролі, коли він вдягав оці накладні такі, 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 малював помадою собі губи, малював тіні, оцей образ йому взагалі йшов.
Таке.
І взагалі він мені запам'ятався в цій ролі з тим віником, як він бігав на тих виставах, коли ми їздили там виступати по різних школах. А насправді Гацик для мене є а, дійсно справжнім другом, який запам'ятається а, на все життя, тому що такі люди запам'ятовуються і хочеться, щоб вони ніколи не, а, щоб вони ніколи не пропадали з твого життя.
Гацик – це така людина, яка завжди може знайти спільну мову з любою людиною, незалежно це молодша людина чи старша людина. Він завжди може розвеселити будь-кого. І він така дуже весела частина нашої компанії, яка завжди заставляє всіх посміхнутися, забути про все погане та тягнути посмішки на свої лиця.
Гацик, Гацик, він веселий, з ним ніколи не скучно. Він е, завжди щось таке витворить, що буде сміятися весь клас, зато його ми всі любимо.
Гацик для мене є дуже класний друг. Він завжди позитивний, веселий, з ним завжди весело. Він тупо такий хлоп.
Гацик, я його ще називаю Малий, Мойсей. Мойсей, тому що він дуже любить в лісі палки якісь брати, такі здорові, уявляти, що він Мойсей. Які ще в нього клички?
Вроді би все.
А Маланка?
Маланка то я Маланка? Та Гацик то так мій льот. А кличка філософ, я ж тут про неї забув. Гацик ще філософ у нас такий малесенький, но, но він буде великим філософом, він буде сидіти в математиці, в нього буде, ну, коротше, це, в нього буде картина у Галини Михайлівни в класі, і буде писати великий філософ Ласков Олег Андрійович.
Опиши Гацика в дитинстві.
В дитинстві. В дитинстві Гацик був такий. Такий Гацик. Він, він ду- був дуже такий чемний, тихий, скромний. Також Гацик такий був pimple boy. Такий трошки Гацик. Ну, you see what I mean, yes?
Хорошої людини має бути багато.
Так. Такий як двоє нас він Гацик.
З першого класу ми з Гациком ходимо на танці, і кожна поїздка запам'ятовувалася якимось дурним вчинком, з яким ми з Гациком робили. Е, Ми, не знаю, вибивали двері дупами, бігали по автобусі. Ну, нас не можна сказати, яка найвеселіша, адже кожна наша поїздка запам'яталась нам на все життя.
Було то вночі. Ну, чи вночі, чи ввечері, я того вже не пам'ятаю. Але щось стрельнуло Гацикові, чи не Гацикові. І вирішили вони побігати голими. По, от біля нашої альма-матер. І бігали вони голими, бігали, і нічого їм не було страшно. Ні дощ, ні вітер, ні нічого. Оце один з найбожевільніших вчинків Гацика.
Розкажи пару слів про чайну групіровку.
О, як ми створювали чайну групу. Спочатку ми з Гациком виходили просто пити чайок на вулицю, а потім це переросло в більше. Це стало організацією, це стало рухом, який підтримували багато людей, включаючи і мене, і Гацика. Так, от так. Чайна групіровка Гацика і Миколки. От так от це було.
Ем, Напевно, найбільше таке позитивне і тепле мені приходить в голову, це коли восьме-дев'яте березня е, ми гуляли в парку Франка і, і, і як завжди, Гацик, ну понеси мене, ну будь ласка.
Гацик, підніми мене, будь ласка.
Він, ну реально, він присів, взяв мене на руки і під горку в парку Івана Франка ніс мене весь час і ні разу не сказав там, що йому важко, щоб я з ним злізла. Напевно, це саме таке саме тепле.
Ну, за одинадцятий клас, так коротко скажучи, це саме краще, коли всі обливалися в школі. Це було дійсно весело, гарно, епічно і the best.
Ну що, Гацик, прийшов той час, що я можу тобі вже сказати все, що я про тебе думаю. Я дуже хочу, щоб ти був успішний.
Я дуже хочу, щоб ти завжди був такий чоловік мужній, відповідальний, щоб за твоєю спиною завжди кожен почувався захищеним, щоб тобі все вдавалося, щоб в тебе друзі були такими, якими ти міг гордитися, і щоб збувалися всі твої мрії. Дай Боже.
Гацик, тобі шістнадцять років, коли ти виріс? В твій день народження я хочу тобі побажати так від серця міцного здоров'я, добре здати З Н О, вірних друзів, кохання, в подальшому житті мати добру роботу, жінку з дітьми. І щоб ти ніколи не забував про нашу дружбу, бо дружба – це саме головне в нашому житті. Без підтримки, без дружби не буде нічого. Знай, що ми всі тебе дуже любимо, і ти став частиною нашої сім'ї. Вітаю!
Мабуть, на його шістнадцятиріччя я хочу побажати йому тільки всього хорошого, щоб в нього залишалась така класна компанія, як в нього є, щоб в нього були друзі, сім'я, щоб в нього все було класно і збулося його найкращі бажання. Хочу, щоб ми вчились разом так, як і планували. І наші домовленості теж.
Я хочу йому побажати бути завжди таким, як він є, привітним, активним, веселим і успіху в подальшому житті, а також вибір хорошої професії.
Е, На його шістнадцятиріччя я б побажала йому м, змінюватися лише в хороший бік, ніколи не опускати руки, е, пам'ятати, що все в житті залежить від нього. І, звичайно, що те, що й бажають усі, не буду повторюватися, <laughs> щастя, здоров'я і всього найкращого.
Гацик, я тобі бажаю лишатись таким, яким ти є, саме таким позитивним, найкращим, таким божевільним, яким ти є. Щоб всі твої мрії здійснювалися, неважливо, які ті мрії були, головне, щоб вони здійснилися, вони і так будуть здійснюватися, це так чисто поддержати. Щастя, здоров'я, много літа, забрав Бодіні слова. Всього тобі найкращого.
На шістнадцять років я йому хочу побажати кохання і здоров'я, щастя, здоров'я і многая літа. Настя танцює стриптиз. Знімай, знімай, я ще...
Ну що ж, Гацик, хочу тобі побажати головне це здоров'я, щоб тебе завжди е, навкруги тебе були твої улюблені друзі, які завжди підтримують тебе. Звичайно, що в житті тобі все склалось. Ну, З Н О насамперед, щоб відмінний атестат був, і ти вибрав свою професію, яким ти хочеш стати.
Е, шістнадцять років. Це така дата шикарна просто. Я як згадую свої шістнадцять років, це дуже класна дата. Щоб ти був основне здоровий, залишався таким самим позитивним, веселим, завжди готовим допомогти, завжди ти хотів чогось нового, е, якісь Якісь дурні вчинки, які ти завжди придумаєш. Ну, але правда, це завжди робить наші всякі походи дуже веселими і крутими.
Гацик, вітаю тебе з твоїм днем народження. Ти вже великий, в тебе вже скоро буде паспорт, вже підріс хлопе. Бажаю тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, многое літа, щоб в тебе було все добре, щоб ти добре вчився, е, щоб ти знай... щоб ти знайшов, знайшов ту людину, з якою проживаєш все життя, дівчину. Е, і все саме-саме найкраще.
Гацик, вітаю тебе з твоїм шістнадцятиріччям. Бажаю тобі всього самого-самого кращого. Щоб все, щоб все було в тебе так чудово, бездоганно. І щоб ти надалі був таким веселим, яким ти є.
Отже, Гацик, тобі сьогодні шістнадцять років, як відомо, ми в класі є наймолодші. Але я думаю, що це не є великою е, вадою, тому що ми є одні з найрозумніших і найкрутіших людей в цьому класі. Ми є позитивні і завжди допом- готові допомогти один одному. Я хочу тобі побажати файно здати З Н О, файного кохання і шикарно відсвяткувати своє шістнадцятиліття, яке нам запам'ятається надовго. А також я хочу, щоб це відео ти переглянув через років так двадцять і сказав своїм дітям: отакі у мене були друзі. Тому що е, ти для нас є тим скарбом, який, який ми хочемо, який хочеться зберігати. А я думаю, що ми для тебе є такими ж. І я сподіваюся, що е, ми назавжди залишимось такими друзями, якими були. Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі всього найкращого і на всі твої мрії здійснюються.
Гацик, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі всього самого-самого най- найкращого. Головне зараз здоров'я, щоб ти був дуже здоровий. Головне, завжди кожен день весели нас. Я знаю, що ти нас кожен день веселиш, але я хочу, щоб ти ще більше нас веселив, щоб ти завжди був веселий, щоб ти е, дарував нам посмішки на лиця. Ну і всього тобі самого найкращого.
Щоб він був щасливим, здоровим і закінчив добре навчальний рік, поступив куди йому треба.
Побажав йому таких радісних та веселих друзів, які ми є, щоб він нас не забував, але знаходив нових так же само. Та й все, здоров'я, много еліта. Гацик, а знаєш, хто тебе зараз буде вітати? Твоя любима Леська!
Гацика вітаю з днем народження. Колеги, бажаю бути здоровим, веселим, поступити туди, куди хоче, але гарно закінчити школу. І всього-всього йому найкращого.
Lieber Gacek, ich gratuliere dir zum Geburtstag. Ich wünsche Alles Gute und frohe Laune. І веселого настрою. Frohe Laune. Все, монолог.
Е, я Гацкова Олега називаю Олешко. Значить, для цього ж треба заслужити трошечки, щоб я, е, вчитель міг називати учня Олешко. Значить, чому це людина в цілому відповідальна і дай Боже йому здоров'ячка і всіх гарно закінчити цей навчальний рік і вступити в вищий учбовий заклад. Гарних успіхів, всього найкращого.
Олег, вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати бути достойним мужчиною, в своєму житті знайти свою мету, свою кохану, щоб в твоєму житті були гарні друзі і щоб вільна Україна незалежна була для тебе головним стимулом у житті. Для того, щоб ти втілював всі свої мрії і надії, сподівання.
Гацик, ми тебе дуже сильно любимо, і ти є невід'ємною частиною нашої компанії.
Гацик, я тебе теж дуже сильно люблю. Залишайся таким самим вірним і справжнім, як ти є.
Сьогодні ми сьогодні ми знімаємо привітання для Гацика і хочемо дізнатися, скільки його.
Наскільки його однокласники його люблять. Тож давайте послухаємо їх відповіді. А я пішов.
Та-да-да-да-да-да! Ой, хто це голий?
Поки що мене.
Гацик, а ти що тут робиш? Ой, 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 ой.
Завжди хороший хлопець, який вміє підтримати.
Два, три. Ти нічого не робиш, Тані, ми тільки робимо, добре? Гацик, чуєш? А ти не хочеш піти?
Та фотку дай.
Яку цитату Гацика ти знаєш?
Життя це казка, але кожен обирає свій жанр. Це його така головна фраза.
А ще якісь є?
Ще фраза.
Оти тут маму.
Брат, не по крові. Не, як там говорити? Брат, не по крові, а не просто так.
Гацик! Гацик!
Мене.
Мене.
Я думаю, що попри те, ми одні з найрозумніших і найкрутіших людей. Ну так, мені не займати. <laughs> Це...
Гацик, це для тебя, братка.
Базар. Ми наблюдаємо. Гацик у мене асоціюється, е, ну, філософія. Гацик, вітаю тебе з твоїм днем народження. Тобі вже чотири в квадраті, два на вісім, там двадцять мінус чотири.
Раз, два, три, мотор! А, чекайте, раз, два, три, мотор!
Що ти ще питати? Хватить, дякую за відповідь.
Та як, я очікувала ще якісь.
Хватить з тебе.
Що, що тобі побаза... побажати? Побазати?
Ще раз давай, що тобі?
Ра... Раз, два, три, мотор. А, значить, що тобі побажати? Ну, є, все, є.
Любко, хто для тебе є Гацик?
Зйомка!
Lieber Гацик, ich liebe dich. Ich habe... Не знаю, що.
Мама научила меня жить.
Папа научил нас бороться.
Панда меня ничего не учила. Она приняла, сказала.
Знаєш там, що то ляпаєш збоку, іди звідси. Ще раз.
Мама научила меня жить.
Та відійди, батька павук.
Ні, давай.
Давай.
Мама научила меня жить.
Папа научил меня бороться.
А братва ничего не учила. Она приняла, сказала, кто тронет, всех порвет.
Юрко! Майник, майник! І впав. Мама научила меня жить.
Папа научил бороться.
Братва ничего не учила. Она приняла, сказала, кто тронет, всех порвет.
Гацик? З нюшкою?
Я за те, що скоїв, завжди відповідав я. Пріоритет не ставив на баблі, тому в моїм житті все файно.